Доброго вечора!
Доброго вечора, вельми шановні пані та панове.
Розпочинаємо дванадцятий всеукраїнський фестиваль "Тернопільські театральні вечори дебют дві тисячі чотирнадцять".
Протягом п'яти днів триватиме яскравий мистецький тиждень, на якому молоді та знані режисери, актори, сценографи представлятимуть свої творчі доробки.
Театри Києва і Львова,
Ельблонга і Тернополя дивуватимуть глядача своїми виставами.
Цьогорічний мистецький форум присвячено двохсотріччю з дня народження Тараса Шевченка і проходитиме під гаслами "Україна – єдина країна, Україна – це Європа".
За сприяння та допомогу у проведенні фестивалю ми хочемо подякувати співорганізаторам Тернопільській обласній раді, а також Тернопільській міській раді.
Особливо вдячні за фінансову підтримку голові Тернопільської обласної ради Василю Петровичу Хомінцю, міському голові Сергію Віталійовичу Надалу та народному депутату України Олексію Петровичу Кайді.
Ну що ж, до слова запрошуємо головного режисера Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Шевченка, народного артиста України Олега Мосійчука.